Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот. І сьогодні дійшли руки до Т сто десять три. Грає він у взводі ще з двома танками, як панзерем С сто та шістдесят Т П. І <laughs> перший раз я передивлявся, от я подивився, як правильно читається нікнейм нашого автора реплею. Я завжди так роблю, щоб потім у мене язик просто не заплітався. І звучить він якось так. Едік, Едік. Ну, от якось так. Я потім дивлюся на нікнейм нашого совзводного на шістдесят Т П, пише Едіксон. Теж Едік. Думаю, ну подивлюся ще на як панзера Есоту. Але ні, я думав, так само буде Едік, але ні. Думав, три Едіка грає, відіграє в цьому бою. Так, до речі, це лінія Маннергейма, стандартний бій кидає до дев'ятих рівнів, а саме головне, що без чого? Без жодної артилерії. Так, у нас сьогодні руки розв'язані, адже артилерії немає. Була б артилерія, у нам було б не переливки. Подивіться, що робить Йосип Сьомий, от щось неймовірне. Так що я, я вже себе сам перевірю. Я так дивлюся, щось якось так повільно танки рухаються. Я думав, що я трішечки приповільнив, бо тому що пришвидшити ікс два і ікс два переповільнити. Я думаю, так повільно рухаються, це щось неймовірне, але все добре, ніби все добре. Півтори ка вже напулькав. Едік наш. Так, що ти, чоловіче, робиш?
Сподобалось? Тримай ще.
Так, він на, пі-, на підкалібрах. Ворожий Йосип Сьомий. І, до речі, два Йосипа Сьомих ворожих грають також у взводі. Подивіться, скільки, от, подивіться, на що я вас звертаю вашу увагу. Зараз так, пробиття ми зараз дали по Йосипу Сьомому, подивіться, скільки взводів в нашій союзній команді та в команді противника.
Навіть орел.
Я ще жодного разу стільки не бачив взводів. Так, по чотири взводи, але мається на увазі більшість. Скільки це? Тільки три танки в команді противника не у взводі. Три у нас так само. У нас теж тільки три танка не у взводі, а в, е, дванадцять танків, е, получається, в нашій команді та ворожій дванадцять танків взводних. Я такого ще не бачив. От якщо хтось бачив, звісно, пиши в коментарях. нуль два рахунок вже, так, нуль три, я тільки сказав нуль два. І розумієте, чим це пахне, так? три тисячі двісті два вже напулькав. Ми стоїмо, нікуди не спішимо, у нас зараз завантажений голдовий підкалібр, триста сімдесят п'ять міліметрів він пробиває, так, я себе перепровірив, сімсот п'ятдесят забирає наша пулька. І подивимося ще на стандартні бронебійні, двісті дев'яносто п'ять міліметрів пробиває стандартний бронебійний. Подивіться, нажимає Shift і не дає мені подивитися, подивитися. двісті дев'яносто п'ять, хотів подивитися до скількох втрачає бронепробиття до двісті вісімдесят п'ять, в залежності від відстані та від ВБР. І зараз <laughs> хоче зараз спробувати свою вдачу об'єкт два сім сім. Ну давай, ходи, чоловіче, <laughs> отримай на сімсот п'ятдесят чотири. Він ще й на стандартних бронебійних снарядах, нас він не пробиває.
Отут показує, ще раз показує отут по лівій частині, показує, якими снарядиками та скільки він заблокував. чотириста дев'яносто заблоковано бронею, бо тому що у нього така разова середня шкода, але мається на увазі, що стандартним бронебійним снарядом. Є такі люди, що просто не знають, звідки я це беру, щоб не думали, що я це е, висмоктую з пальця. Ні, я це все дивлюся по сторонах, так, ще один Йосип сьомий отримав знову пробиття черговий. Йосип сьомий, так, їх ще дві штуки ще живих поки що. Есотий, от зараз його, зараз, звичайно, так, йому зараз дати на сімсот п'ятдесят середнього, але, ну, що поробиш. Так, все ж таки добрали Йосипа сьомого, перший пішов в ангар, ще один живий. Ну, побачимо зараз, як буде розвиватися цей бій. Ми програємо вже на п'ять ка по хітпойнтам. І, як бачимо, наш Едік не спішить розвивати атаку на цьому напрямку, бо тому що, ну, можливо, навіть і більше тут противники, а можливо, і не більше. Ні. Якщо подивитися на мінімапу, то скільки наших тут союзників? От мається на увазі джі один, перша лінія, вони зараз там приймають от, е, команду противника з А, Б лінії, е, зверху, точніше, якщо дивитися по мінімапі, бо тому що там команда противника прорвала. І зараз там як мінімум дві ПТСАУ, це СТРВшка та як Тигр наші приймають у тих противників. Тобто десь два танки, чи навіть три, добре не відображається на мінімапі наших союзників, а решта вся засіла отут на водичці, за нами також там є сімдесят п'ятий, Торо, так, от, окрім тих, що ми зараз бачимо перед собою, чотири, так уже три, бо тому що нашого як панзера Есотого, нашого совзводного чоловіка забирають, і ми їдемо, зараз будемо робити помсту. Так, Маушен чи С сімдесят п'ять? Ні, робимо мінус.
Противник знищений.
Граємо на перемогу, так, це не статист, до речі. Це не статист, це звичайні, звичайні такі середньостатистичні такі гравці. З жовтою статистикою п'ятдесят відсотків вони мають до перемог такі звичайні стандартні гравці. Так, це, це вам не статисти, які холоднокровні, знають, що робити. Так, такі звичайні гравці, як я, звичайно. п'ять сім уже рахунок. І як пан Заресто, цей чоловік нас проб'є. Якщо захоче, якщо в нього буде кумулятивчик, він нас проб'є. А ми його ні. Ми влучили якимось чином йому в екран. Так, ми зводилися туди, куди треба, в рубочку. Ми в рубочку мали його пробивати. У нас зараз уже пішли стандартні бронебійні, і Есотого нам буде важкувато пробивати. Мається на увазі в башту, навіть під прямим кутом важкувато його буде пробивати. І рикошет ми даємо рикошет бронебійним снарядом.
Ну, я не знаю, от просто не крутить. Або не крутить нашому Едіку, або підкручує Маушину, щось одне з двох. Бо так, ні, все ж таки, все ж таки дали забрати.
Не оклигай.
Так, ВБР дав все ж таки забрати триста шість хітпонтів, і ми вже підрівняли рахунок по гарматах уже сім сім. По хітпонтам, до речі, ми так, також майже вже підрівнялися, там тільки один ка по хпшках на команду. Ми відстаємо, ну, вже підрівнялися, ще навіть не встиг я це прокоментувати.
Та що ж ти зробиш?
І зараз трішечки такий був сумнівний постріл, так, він вже було видно, як він вже заїхав донизу, ворожий Йосип Сьомий. Але все ж таки наші з напором, з напором, з допомогою нашого автора реплею, тому що він давав пробиття, забирав ключові танки, робив мінуси, так, тим більше він багато шкоди завдав, він вже понад вісім ка завдав, уже напулькав.
Яблучко, як більці в око.
І їдемо просто от за рахунок оцієї шикарної броні, ми просто взяли зараз та продавили оцей напрямок, бо тому що нам були б зараз непереливки. Так і знає, знає, що важкувати буде його в щічку пробивати, хотів верхню планку, але все одно вилетіло бронепробиття, я так розумію, в нашого Едіка стандартним бронебійним.
Яблучко, як білці в око.
І ми його в щічку пробиваємо. Ну зараз, зараз або будемо добирати, так, мабуть, доходить, так і через гусеницю чотириста хітпонтів тільки було залишилося, і ми їх добрали.
Одним вишкрипком менше.
Залишається три противника, це Шкода Т п'ятдесят, Вафля дев'ятого рівня та Бабаха Ф В чотири тисячі п'ять. П'ять танків ми знищили, і е, зараз подивимося, чи він ОБЗ якийсь робить. Так, він робить ОБЗ. Треба десять тисяч п'ятсот п'ятдесят напулькати нашому Едіку, і ми знаходимо жертву. Так, це Бабаха. Прикидаємо на фугасик. До речі, давайте подивимося, скільки він забирає. тисяча сто середньої. тисяча сто середньої, у нас дев'ять тисяч сто шістдесят. Якщо вилити тисячу сто, ну, по ідеї, ми маємо виконати. Маємо, по ідеї, виконати оце завдання наше, можливо, можливо, і не вилетить. Ну, зараз подивимося, подивимося. десять п'ятсот п'ятдесят треба напулькати. І ще на Хімеру шість. Ще якесь завдання в нього є відкрите так само. Це П Т вісім на об'єкта двісті шістдесят, я так розумію, це він виконує вже з відна-, з відзнакою. Можливо, і ні. Ну, я вже думав до цієї пори, що вже всі, всі поробили оці ОБЗ на об'єкта двісті шістдесят та всі його отримали. Але, виявляється, ні. Виявляється, не всі його отримали. Ну, отакі справи. Так, і що ж, Бабаха стоїть, вицілює. Так, мабуть, нам дала, зараз хотіла дати пробиття в лючок, але це дуже важко зробити. Так, і в щічку тисяча сто шістдесят чотири вилітає. У нас уже десять тисяч триста двадцять чотири. Тобто нам не вистачає, так? Трішечки не вистачає. Ну, я не знаю, просто там треба чхнути на якого, на будь-кого з противників, а їх уже немає, тільки Шкода Т п'ятдесят залишається. І вона була на першій другій лінії. Ну, їдемо в ту сторону, зараз побачимо.
Побачимо, Йосип Сьомий, от він хоча і шотний залишається, але він все ж таки швидший набагато, шістдесят Т П також, шістдесят Т П наш взводний, також він, як не крути, він швидший. Наші ПТСАУ також поїхали, і невідомо, де він знаходиться. Йосип Сьомий зайняв гірку, і де він буде? А так, Йосип Сьомий вже з'їхав, і Шкода Т п'ятдесят швидше за все спить. Йосип Сьомий разом з нашими ПТшками просто його добирають. Щось малувато насипало по В Н вісім, майже чотирнадцять ка, це щось малувато. Майстра також заробляє, основний калібр та сталева стіна. І напулькав десять тисяч триста двадцять чотири. П'ять танків знищив, тисячу п'ятсот двадцять шість. Чистого досвіду він здобув. Та майже на сто сорок п'ять тисяч срібла пішов плюс. Кого? А це як так? Так, це з преміум аккаунтом, але все одно. Ну, бій тривав майже двадцять хв-, дванадцять хвилин, перепрошую. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.